Рівняйсь!
Слава Україні! Бажаю здоров'я, козаки! Вільно. Бажаю здоров'я всім. Хлопці, ну що, привіз вам вітання від командира бригади, від командування бригади. 2 тижні тому назад ми вже нагороджували хлопців, хто отримав держнагороди, відзнаки головнокомандувача. Я тоді ще казав, що всі, хто тут знаходиться, ви всі герої. Чергова, скажімо так, партія відзнак нагород надійшла. Щоб ви розуміли, командир кожен день спрашує начальника персоналу, з мене особисто, хлопці подають на нагороди, скільки надійшло, вручили, не вручили. І це правильно, тому що ви всі віддаєте саме своє цінне, да? Це життя та здоров'я на захист батьківщини. І держава повинна відзначати таких героїв, як ви.
Відповідно до указу Президента України від 11 грудня 2024 року номер 843/2024 за особисту мужність і героїзм, виявлені при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, нагородити солдата Білозора Андрія Станіславовича орденом «За мужність» третього ступеня.
Вітаю, Андрій Станіславович. Дякую за службу, дякую, що ви разом з нами в нашій бригаді. Дякую вам велике.
Служу українському народу.
Нагородити старшого солдата Бережного Володимира Володимировича відзнакою Президента України «За оборону України».
Вітаю, Володимир Володимирович, від командира бригади, від командування бригади.
Служу українському народу.
Вітаю вас від командира бригади, командування бригади. Дякую за службу.
Медаллю «За поранення».
Вітаю, Віктор Васильович, від імені командира бригади, командування бригади. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Нагородити молодшого лейтенанта Петра 40. Дякую за службу від командира бригади.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Олександр Сергійович, вітаю від імені командира бригади, командування бригади. Дякую вам за службу, за те, що ви разом.
Від імені командира бригади, командування бригади, дякую вам за службу. Дякую. Дякую за службу від імені командира, командування бригади. Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую велике, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Служу українському народу.
Стати за зброю. Дякую за службу, за те, що робите. Дякую.
Медаллю 10 років сумлінної служби.
Вадим Олександрович, вітаю вас, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю вас. Вітаю від імені командира бригади, команди бригади.
Служу українському народу.
Бригади. Дякую вам за службу, за те, що ви радуєте.
Служу українському народу.
Нагородити солдата Пилипейченка Олексія Сергійовича почесним нагрудним знаком «Золотий хрест».
Олексій Сергійович, від імені командира бригади, командування бригади, дякую вам за службу, за те, що ви поруч. Дякую.
Служу українському народу.
Кожна ця ваша нагорода, яку ви отримали, це на сьогодні найцінніше. Чому? Тому що ці відзнаки, ці нагороди, вони заработані вашою кров'ю, вашим здоров'ям. Тому велика пошана вам за те, що ви в такий час захищаєте батьківщину, не жаліючи себе, свого здоров'я, не щадя життя. Тому з великою пошаною від імені командира бригади, командування бригади, хлопці, велика подяка вам. Ви справжні козаки, справжні воїни. І ми не дамо захватити нашу державу, нашу країну, тому що ви вирішуєте судьбу нашої країни. Не Трамп, не Євросоюз, а ви. Ви зупинили цю навалу, цю гидоту, яка йде до наших родин. Тому з великою подякою вам, хлопці, з низьким укліном, як то кажуть. Дякую за те, що ви є.